Вітаю, любі друзі! Свята закінчилися в нас не дуже добре. У нас почали хитатися кутні зуби. З одного боку і заважають Мишкові, тому ми у стоматолога. Як результат, запломбували, тому що виривати молочний зуб ще рано і хитаються в нас кутні, а не передні зуби. Отримали ми свою нагороду і вирішили трішки прогулятися і смаколиками поласувати. Ну, смаколики це в нас в лапках, адже тепер нам після процедури не можна їсти. Ми дивимося, як голуби гуляють, як їдять хліб. І з бабусею Мишко сьогодні на майданчику. В садочок, звичайно, ми вже ж не пішли, бо термін у нас був на десяту годину, хоч і швидко справилися. У мами теж термін, вона пішла, і сьогодні я з Мишком гуляю. Ми пройшли всі процедури, які можна придумати на дитячій майданчику, на дитячому. Він навіть сам ось так вирішив покататися. Спочатку я йому допомагала, а потім він вирішив ось так покататися. Мишко – це дитина, яка дуже активна, тому я за ним ледь встигаю. До речі, це непогано, адже спрацьовує і мій смарт-годинник, він рахує мені і кроки, і скільки калорій згорає. Не встигла я повернутися, як Мишко вже побіг до річечки, бо йому все цікаво. Я не скажу, що дитина не слухняна, ні, але дуже активна і дуже йому, йому все дуже-дуже цікаво. Ось ці вудки сподобалися на березі річки, і він уже був там. Ми роздивлялися його дуже довго, потім побачили ось цей чудовий кущ, красивезний, і ой, мій джентльмен же ж ти, моя золота дитина. І, звичайно ж, ми вирішили зафільмувати цей кущ. Він хотів його весь обійняти, але рученяток не вистачало. Все більше я розумію, що мене тягне до саме ось таких сімейних добрих відео. Коли свої діти росли, дуже багато чого пропустив. Тепер наздоганяємо все з онуками. Ось так цвіте. Кущ схожий на вербу, але не верба, якась, якийсь вид тополі більше схоже.
Наше життя зараз ось таке, то тихе, то бурхливе, то прозоре, то в мутній воді. Коли ти не розумієш нічого, що тобі робити. І в результаті прогулянка по місту. Часто цей чоловік влітку працює тут. Я розумію, що ті копійки, які йому кидають, це не спосіб для заробітку, але нічого, так кидають. І він не випрошує, він, він або грає, або робить такі скульптури. І сьогодні Мишко отримав свій перший проїзний. Нам шість років, і тепер в автобусах ми купуємо білети. З першого травня він буде їздити в садочок зі своїм проїзним, з першим дорослим таким проїзним. Приїхали додому, я планувала поїхати в Падерборн, а в результаті потяг один, автобус запізнився, потяг запізнився, я вирішила, що я не поїду, бо я тоді вночі повернуся додому і з пересадками це ризиковано. Тому вирішила з'їздити в Хорбах, подивитися, що там новенького з квітами, полюбуватися, і потім ви побачите, за чим я їздила. Якщо воно там, то це моє. І це потрібно взяти і поекспериментувати. Дуже зацікавив квамокліт ось ця ліана. Вона така, можна і вирощувати, прапор забула, як квамокліт, якийсь прапор. І ось ліана. Квамокліт можна вирощувати з насіння. Я висаджувала раніше їх. І, звичайно ж, як же пройти повз багаторічники бульбові. Це у нас фрезія, півонія. До речі, був би свій садочок, я б обов'язково щось взяла. Нехай вона й проста, але як пахне. І подивіться, які лілії величезні і зовсім недорого. І вони вже хочуть в грядочку рости. Є і конвалії, є гіпсофіла, і іксія, ну, дуже багато анемона, і гібридна, і дубравна, звичайна, гладіолуси. Ну, і які ж ми, українці, скажімо, коли не подивимося на картопельку. Сортів дуже багато, але я не скажу, що дешева, бо кілограм коштує від євро до трьох, а то й до чотирьох. І, як бачите, коробочки всі пусті. Тобто люди щось садять, експериментують. Є любителі і в Німеччині городництва, чесно. Неочікувано так. Різні сорти цибуль.
Хотіла ще потім навідатися поряд недалеко фермерське господарство, яке вирощує спаржу. Але подивилася на годинник, пора на автобус було бігти, і пропускати не хочеться, було дуже-дуже жарко стало після обід. Я була рада, що я нікуди не поїхала. Це було б уже важко, день би був дуже насичений. І вирішила навідатися якось туди пізніше. Тим більше скоро буде полуниця, і це фермерське господарство дозволяє збирати для себе скільки хочеш полуниці, оплачуєш. Притяг погляд, троянди притягли погляд. Погляньте, яка якість, вже квітучі. Ціну ви бачите, звичайно, не дешево, але, але вони того коштували, як мені здалося. І троянди ті ж самі сорти, але на штамбі. Завжди в захваті від штамбових форм. Ну і тут шавлія, розмарин, тим'ян, петрушка кучерява. І це ж, здається, тим'ян міленький. І, звичайно ж, гортензія. Внизу це наречена. І тут ось такі оригінал гортензія і е, літо Summer Love. Не скажу, що дешеві, але таку якось, якість можна купувати і безпроблемно вже будуть рости. Головне – кислий ґрунт, притінення на місцевість, і все вдається. Ну і ось за чим я їздила. Ви вже здогадалися, певно. Я минулого разу була, бачила, але тоді ціни не було, тільки виставляли все, я не захотіла чекати. Ну, все ж таки вирішила провести експеримент, тим більше коричневі шампіньйони. Ну, цікаво ж, цікаво, тому починаємо експериментувати, тим більше робити нічого не потрібно. Є ось такий набор, вже готовий, є е, тепличка з дірочками накрита, є ґрунт, це перегній і є міцелій гриба. Можливо, треба було побризкати його, але так як намальовано, треба було землю прибризкати. Ну, як ото кажуть, помилки ми всі робимо, і вже як зробиш, думаєш, а чому ж я не зробила так. Прикриваємо, ставимо на сонечко, і цей експеримент буде цікавий для онуків. Вони тут же ж крутяться і перевіряють. Гриби не дуже любить тільки старша, малий зовсім не любить грибочки. Я подивилася у вікно, отака погода, дерева вже закривають сонечко в моє віконечко. І ми вирішили зробити футбольний турнір.
Звичайно ж, команда з трьох: бабуся, Мишко і зять. І в результаті у нас сила є, залітає наш м'ячик до сусідів. Благо тут у нас поки ніхто не живе. Мишко з задоволенням політав і швиденько дістав м'ячика. Ми так набігалися, ми так насміялися, ми так награлися, це було просто. Тим більше останнім часом Мишко дуже довго сидить в телефоні і треба його якось звідти витягувати. І з цим прекрасно справився футбол. Ми зараз без окулярів, хоча Мишко у нас в окулярах постійно. Ну, а я взяла на декілька хвилин перерву, щоб познімати. А весна, весна вступає вже в період літній. Все яскраво зелене, все розпускається, цвіте і все радує. І так хочеться, щоб весна нарешті принесла нам мир в Україну.